Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли схопило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик мов підводний човен у морі диму, жаху й вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писав мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, казки літать на крилах палітур, а я писав вірші про фугаси, а я вже смерть побачив впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, віддрукувався просто на землі.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстані стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово створиться тіло.
Василь Стус. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи, на ній і стій, і стрій допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Самійленко Володимир. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов.
Камінець дорогий він одразу впізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і усім ворогам буде очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мисливська рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоби сам здивувався в могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Панувала, ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданочку, якби була знала, придушила б у колисці, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а мої хвилі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, допоможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, кого там схоронили? Е, старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, і мати б не журилась.
Слова я зміцнюю тебе, насправді це всього лишень слова, що не вбиває, то нестерпно б'є, руйнує те, чим сяяла душа. Калічить віру, сковану у страх, вбиває, що як жорстоко, люто, бо ніби йдеш, а ноги в ланцюгах, і вдихаєш на повітря отруту. Кипить душа, а потім сипле сніг, і накип залишається навіки. Під ним любов, що скрита від усіх, а зовні недовіри повні ріки. Згасає світло від розчарувань, без нього серце мов осиротіле. І от оте, що не вбиває, руйнує серце, руйнує душу, залишивши тіло. Тому благаю, бережіть себе від того, що ніби не вбиває, бо серце загрубіле кам'яне, не мерехтить, не сяє, не палає.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, думки твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж не проспи. Бо ти на світі людина. І хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Прийшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів-трудаків, потомків великого народу, ні, ви нащадки вічних злодарів. Ви голоданці холуї в лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось москалі. Що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що у нас асфальт у кожному селі. Поляже усі, всі до одного, в землі свободолюбих трудаків, а потім понесе то кару Бога за землю цю, за кров наших синів.
Як радісно ввечері стежкою йти і милуватися тиші ночі, сміливо прямувати до мети, ні разу не закривши очі. Як, як радісно дивитися на, на, на лан, що розвівся за селом, І на душі не мати ран, і не бути вічно із на віч з із злом. Якщо радісно було колись, тепер сум душі лунає. Ти, матенько, за мене помолися, тоді біда мене не розруйнує. Ти не сумуй, ріднесенька матуся, я повернусь вже дуже скоро. І ніжно я до тебе притулюсь, що в душі твоїй втамую горе. А зараз, ненько, відпусти, повинен батьківщину захищати. Прости, матенько, прости, я хочу лиш радіс, раді, раділи, щоб всі діти.
Мене звати Богдан, і я хочу розповісти вірш власного написання. А доля зайвих не дає. Всі люди нам для чогось дані. Хтось все життя з тобою в такт пройде, а інші лиш до повороту. І ті, що зроблять лиш ковток у чайній паузі з тобою, дадуть безцінний досвіду урок і відчалять від твого прибою. І ті, що залишають слід зі шрамами страшними в душі. І тільки віри лиш прихід дає життю найбільші сили. Для всього час відведений давно. Хоч як ти й долі не цурався, знайдеш ти знову того, на кого і не сподівався.
З випаленими очима і залізом в ключиці жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись застиглі очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити – просто погода. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу? З чого зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видра, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоб і тобі не снились ті, хто ніколи не прийде.
І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху і пір'я, а з правди, чистоти і довір'я. У кого з вірності і кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
З-за гори і за кручі, де скриплять вози ідучі, попереду козаченько так вигукує йдучи: Україно, Україно, моя мати рідно, чи ще довго над тобою будуть панувати, чи ще довго кривавицю будуть з тебе пити, та й діточок твоїх бідних в кайдани водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибірі. От що тобі, матусенько, москалі зробили. Гукни ж, гукни ж, Україно, нещад... нещасна вдово, може, діти на твій голос обізвуться знову, може, знову розв'яжуться зв'язані руки, може, знову брящатимуть козацькі шаблюки, може, військо запорізьке, як море, заграє, а дівчина, як і вперше, пісню заспіває. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, кров за кров катам нашим, і муки за муки. Гукни ж, серце, Україно, та тільки скоріше, бо що далі ссуть кров нашу все більше і більше.